Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Прийшла до себе в садок. Тут у мене посаджений часничок. Треба обірвати на часнику стрілки, щоб і головка ж була більша. Ну і е, приготую смачну закуску, яку я готую вже багато років і кожен рік обов'язково. Хто дивився мої там відео попередні, де я садила цей часник, два сорти там було часнику, то ось один, дивіться, тут стрілок я й не бачу. Або їх не буде, або будуть вони пізніше. А на одному ж є. Треба їх обов'язково обірвати. Ну, стільки в мене стрілок вийшло. Як отака молоденька стрілка, то я насінневу коробочку залишаю. Вона ніжна ще. А якщо ж уже ж така стрілка чимала, то коробку цю насінневу я обріжу або оберву так руками. Перебрала вже я часникові стрілки, грубі насінневі коробочки обірвала, гарно промила їх і виклала просушуватися. З погріба достала бутиль із салом. Будемо робити дуже смачну закуску сало із часниковими стрілками. Цю закуску я вже роблю дуже-дуже давно і нам вона подобається. Раніше взагалі я робила на два бутилі, ну а тепер достатньо нам і одного. Достану я із банки сало, кожен шматочок обшкребу від зайвої, від зайвої солі, і з кожного шматочка я зріжу шкурку. Ну, а якщо солить я вже тоді її не буду, цю закуску. А якщо хто буде робити із свіжого сала, то вже тоді, як зробите, то будете солити за своїм смаком. Тепер беремо і все перемелюємо на м'ясорубку. Сало і часникові стрілки. Тут немає рецепта стільки сала, стільки часникових стрілок. <clears throat> Кожен орієнтується на свій смак. Скільки вам хочеться додати часникових стрілок у сало, стільки й додавайте. Зразу я цю половину гарно вимішаю і перекладу в банку. А тоді вже буду другу половину сала і часникових стрілок перекручувати на м'ясорубку. Тепер я це сало із стрілками перекладаю у банку. Вже я перемолола сало із стрілками часниковими. Ось так із трьохлітрового бутиля в мене вийшла одна повна півтора літрова банка і одна трохи неповна. Не втрималася вже, та ще як молола. На шматочок хлібця намазала.
Смачно, смачно і запашно. Тепер я ці банки буду ставити в холодильник, і будуть вони стояти в холодильнику, поки ми не поїмо цю закуску. Куштуватимем начинку із сала і часникових стрілок. Ну, я то цей смак добре знаю. А ви ж, якщо ще не готували такого, то приготуйте обов'язково. Пекла вчора замість хліба собі такі хлібні булочки. Цей рецепт колись чоловік мені з роботи приніс. Ну, рецепт тут як рецепт. Сказав, як готувати. Та я й почала. І так уже на протязі багатьох років я готую таку смачну начинку. Та я вам, мабуть, вже і в відео і говорила. Але ж не перестаю говорити ще раз і ще, бо хочу, щоб і ви приготували таку смакоту. Ну, поки що, поки два шматки хліба достатньо. Зварила вже свіженького борщику. Ця закуска дуже смачна і так їсти. Нема коли особливо розсідатися, да? Зразу роботи багато, щоб сісти і обідати, або ще не готово. От в кухню зайшов, в холодиль... з холодильничка достав закуску, на шматочок хліба намазав, поїв і вже не голодний. Ну, а як звариш ще і свіженько борщу, свіженько борщу, особливо, особливо смачно виходить до борщу тільки так. Так що готуйте таку смакоту і ви, і радуйте себе і своїх рідних. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!